Друзі, всім привіт! Автомобілі С-класу. Серед виробників це величезне випробування. Мається на увазі, спробуй зробити такий автомобіль, який буде найдешевший на ринку і при цьому буде давати найбільшу кількість опцій. І є автомобілі, на які я дуже раджу звернути увагу, тому що, на мою точку зору, це недооцінена машина. І це Mazda три з дев'ятнадцятого року.
Якщо вам потрібно купити автомобіль не старше семи років, ви розглядаєте хетчбек або седани С-класу, і бюджет у вас порядка шістнадцяти-вісімнадцяти тисяч доларів, то насправді у вас відкривається дуже велика варіативність різних моделей. А в першу чергу це всім відомий Volkswagen Golf, це у нас буде сьоме покоління, може бути також Seat Leon, але ми упираємось в те, що це у нас буде або один і чотири, або один і вісім турбо. А у нас буде, якщо це Європа, буде у нас роботизована коробка, якщо це Америка, буде звичайний автомат. І що найголовніше, їх в седані у нас не було. Може бути, наприклад, Шкода Октавія, але всі ви знаєте, що це народна автівка і дійсно реальні пробіги там будуть вже під двісті тисяч в цьому ціновому сегменті. Навіть якщо там написано сто, скоріш за все, там трошки більше. Може не бути, наприклад, Volkswagen Jetta сьомого покоління, але знову ж таки турбомотор, хоч і звичайний гідротрансформатор, і в більшості випадків вони всі після дуже сильних Д Т П. Може бути, наприклад, Civic або Corolla, але там варіатори. Тож, якщо вам хочеться щось трушне, атмосферне на звичайному гідротрансформаторі, то однозначно ця модель, вона вартує вашої уваги. І, до речі, ви точно ще згадаєте про досить цікавого конкурента, як Audi а три, але якщо розглядаємо авто не старше семи років в цьому бюджеті, на жаль, а три цікавої не буде. Вони всі будуть ближче до двадцяти, а то і далеко за двадцять. Комплектацію – це ще одна величезна перевага цього автомобіля. Тільки вдумайтесь, у вас в базі вже буде адаптивний круїз-контроль, у вас буде CarPlay Android Auto, у вас буде лед оптика. Якщо брати, наприклад, європейські комплектації, то там в базі вже навіть буде проекція. З таких особливих додаткових опцій, які ви могли дозамовити в цей автомобіль, це у вас будуть камери триста шістдесят, і тільки вдумайтесь, ви могли дозамовити матричну оптику в цю машину. Я вже не кажу про безліч асистентів, що при русі вперед, що при русі назад вона може автоматично загальмувати, що вона може мати контроль смуги, що вона має само собою вже систему сліпих зон. І з точки зору безпеки, дійсно, Mazda може запропонувати найбільше в цьому класі.
Якщо чесно і відверто, то кузов цього автомобіля, він, хоч і кажуть Mazda, маркетологи, те, що це найбезпечніші автомобілі, що вони навіть можуть потягатися з Volvo, але Вони дуже сильно хитрують. Чому, я зараз поясню. У Mazda оця капсула, от те, де знаходяться люди всередині, вона зроблена дійсно якісно. Все остальне вони вважають навісним обладнанням. І воно зроблено чуть ли не із фольги. Ну, тобто при якомусь ударі воно все гнеться, мнеться і корьобиться. З точки зору маркетологів це зроблено дуже лояльно, скажімо так. Що вони кажуть? Коли м'який метал б'ється, воно дуже сильно поглощає цей удар, і саме тому воно отак от гнеться. Зато сама капсула нормальна. З моєї точки зору, це, сука, банальна економія, тому що для того, щоб влізти в цей клас, треба хоч на чомусь зекономити. І зекономити це на, як то кажуть, на навісному обладнанні. А лонжерони, уявіть, для Mazda це навісне обладнання. Тому, якщо констатувати факт, чому вони всі такі погнуті, як консервні банки, привіт маркетологам. По факту, міцність кузова самого салону, вона дійсно ціла. І літальних випадків в Мазді дійсно дуже небагато. Хоча, якщо вона попадає в Д Т П, то відновлювати її трошки дорого. Але по факту це компенсується тим, що у неї є безліч всяких примочок, яких немає у звичайного автомобіля. От така моя точка зору.
Є ще стереотип стосовно того, що це машина виключно для дівчат. Як ви думаєте, ви собі таку купили, в принципі?
І я особисто, ну дивіться, будь-який автомобіль, він береться під якусь задачу. Дівчата, червоний колір, ніфіга. От особиста моя точка зору, я дуже багато хлопців бачу на яскравих автомобілів. Не тільки дівчатка їздять на автомобілях, да, дівчаткам подобаються такі автомобілі, тому що вони червоненькі, вони класні, але коли сідаєш всередину салона, дуже багато хлопців кажуть, ергономіка, во, їм подобається. І цю машину купують як емоцію, вона інша, вона не така, як всі. Тому ні, в штангу, це не стереотип і не факт, що на них їздять тільки дівчата, але це особиста моя думка. Друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. На такій тачці їздять лише дівчата, яких п'ять відсотків підписників у нас на каналі, або дев'яносто п'ять чоловіків. Напишіть свою думку, що ви тут думаєте. А от тепер я задам каверзне запитання. Хто покупець оцього автомобіля, який його портрет?
Насправді, щодня спілкуючись з різними замовниками, в тому числі і проскакують ідеї, щоб запропонувати до розгляду Mazda три, насправді чіткого портрету клієнта, який купить цю машину, його насправді немає, тому що є і молоді хлопці, є молоді дівчата, є люди вже там трохи постарше, є там матусі з дітьми, які хочуть просто їздити там по місту, по своїм справам. Тобто загалом, якщо так брати у відсотковому співвідношенні, я б сказав, що п'ятдесят на п'ятдесят. Дійсно, є і молоді люди, які зацікавлені, враховуючи, що саме в цьому поколінні є взагалі два і п'ять турбо на повному приводі, я думаю, що мало ще хто цю машину розпробував, і в майбутньому все більше молодих людей будуть звертати на неї увагу. Ну і також, звісно, що люди, які а, знають Mazda лише з гарної точки зору, що це справді дуже надійні японські автомобілі по техніці, ну так само готові розглядати, власне, для себе і нове покоління цих автівок.
Так, дійсно надійний, і тут не поспориш. По технічці буде трохи далі. Зокрема, ушкодження, які бувають взагалі от по таким Маздам, хлопці десь вам наклеять сюди фотографії, які вони іноді приїжджають. Але треба звернути увагу, які машини ще бувають, з якими пошкодженнями. От дивіться, є дуже класна Mazda. Копіюємо він-код, ідемо в сервіс CarVertical. Я нагадаю, що всі автомобілі ми перевіряємо через сервіс CarVertical. Внизу під відео буде посилання, натискаєте на нього, отримуєте двадцятивідсоткову знижку або ось вам промокод один авто. Біжимо, і що ми тут бачимо? Відкрився звіт і дивіться, що було з цим автомобілем. Ну, не з цим, от той, що тут стоїть, а з цим, тому що ми дивимося, тому що він також червоний, і оцей червоний подопічний, він просто згорів всередини. Ви хочете собі укурок, угарок, ну особисто я не хочу. До речі, а що вони тут зробили з салоном? А з салоном вони зробили все хорошо, просто мечта любого сутенера. Отакий от салон. Класний, червоний, прикольний, але до цього автомобіля, до нашого сьогоднішнього, цей не має ніякого значення. І всю цю історію ми дізналися завдяки сервісу CarVertical. Внизу під відео є опис, там є посилання. Натискаєте, отримаєте автоматично двадцятивідсоткову знижку або ось вам промокод один авто. І перед тим, як купувати от такий класнючий автомобіль, подивіться його історію. А не купите ви собі якийсь угарок?
Більшість цих машин у нас представлені з ринку Америки. І в Америці у них було три основні комплектації. Це буде базова Style, там у вас буде текстильний салон, у вас уже буде два і п'ять двигун, у вас уже буде круїз-контроль, у вас уже буде однозонний клімат, у вас уже буде лед-оптика. І це такий базовий набір для цієї машини. Далі у нас вже йде комплектація Preferred, там уже будуть вісімнадцять легкосплавні диски, у нас уже з'являється двозонний клімат, у нас з'являється шкіра в салоні, а у нас уже з таких важливих для багатьох опцій це буде сліпа зона, у нас буде вже люк, і, в принципі, це такий наступний крок для цих комплектацій, які у нас, в принципі, на ринку найбільш будуть розповсюджені. Максимальні комплектації для Америки преміум, ми вже отримуємо аудіосистему Bose, отримуємо проекцію, отримуємо адаптивне світло, і дійсно ця комплектація вже виглядає так, що є де розгулятись. Але бувають і винятки. У нас також були європейські версії, яких по факту у нас продається всього дві машини на всю Україну. У нас були канадські версії. До речі, саме ця машина у нас пригнана з Канади, і тут особливою відмінністю є те, що у нас механічна коробка передач. І по факту, дійсно, сидячи за кермом, тут все дуже красиво оздоблено. Тобто навіть враховуючи, що у нас механіка і у нас текстильні сидіння, у нас вся торпеда, вона дуже обшита приємною шкірою. Тут у нас на центральній консолі теж все обшито шкірою. І в цілому складається таке враження, що цей автомобіль потенційно може конкурувати з автомобілями з німецької трійки. Тому що якщо взяти до уваги двигун два і п'ять турбо і повний привід, дійсно це дуже така непогана конкуренція. А була б вона б ще на механіці, то це взагалі дуже цікаве поєднання, можливо, навіть десь кудись в сторону хот-хетчів, наприклад, Гольф R.
Що потрібно знати про оці двигуни? Мається на увазі надпис Skyactiv. Skyactiv – це технологія.
Японська для того, щоб цей автомобіль краще їхав, менше жрав. І дійсно, якщо дивитись два і два і п'ять мотор, цей мотор буде потребляти пального менше, ніж будь-який атмосферний конкурент в два і п'ять об'ємі. Все інше жруть як мінімум на кілограм більше. Якщо коротко, ступінь стискання тут вище. У звичайного автомобіля вона десять-одинадцять іде, тут зроблено тринадцять-чотирнадцять в залежності від автомобіля. Хоча якщо дивитися турбовий, то там надувається один і два кілограми, і тому тут там степінь стискання зробили меншу, десять і п'ять, щоб просто нафіг не розірвало цей мотор. Але про всі застереження, коли інженери казали, що на цьому автомобілі треба їздити лише на дев'яносто восьмому бензині, тому що детонація для цих двигунів дуже погано. Дуже багато людей навіть не знають, що сюди треба заливати дев'яносто восьмий, і на дев'яносто п'ятому воно класно їздить. І з побочки ви розумієте, що машина, коли на холостому ходу, вона трохи її труханить, але це нормальна історія. І у нас є точна інформація від ділера, що не один автомобіль не був зламаний через детонацію.
На сьогоднішній момент на ринку України продається трохи більше ста п'ятдесяти таких автомобілів. І якщо говорити про двигунову палітру, насправді у нас було чотири основних мотори. Це був у нас один і вісім дизель, який можна відкинути, бо по факту у нас одна всього-навсього машина продається. Був у нас півтора-літровий бензин, який теж у нас дуже сильно не розповсюджений і по факту так само продається лише один автомобіль. Більш розповсюджені – це дволітровий на сто п'ятдесят кінських сил і два і п'ять, який займає порядка дев'яносто відсотків автомобілей на ринку вживаних. Також з таких особливих цікавинок з двадцять першого року на ці машини почали ставити два і п'ять турбо потужністю двісті п'ятдесят кінських сил і, що важливо, на повному приводі, тому тут є що розказати про техніку.
Тепер, що стосовно поломок. На ранніх версіях цієї Mazda оцей радіатор, а в частності його кришка, з-під неї сапливило і вилазив антифріз. Це з болячок, і ще з болячок у нього натяжитель ремня, коли ви міняєте обвідний пасок, разом з роликом натяжіння міняєте ще гідравлічний циліндр, бо саме він може вам наробити паскуди. А так що? Якщо отут от кришечка на двигуні, та, що закриває ципок, починає потіть, розумійте, що це у автомобіля приблизно сто тридцять — сто сорок тисяч кілометрів пробігу. Бо саме на цьому пробігу вони починають підтікати. Що становиться ціпи Г Р М триста-чотириста тисяч, і вона навіть не розтягнута. Та що тут історія, як у мого Вольва, вона тупо назавжди. Що стосовно ходової частини, передні салінблоки, ну такої собі сорок-п'ятдесят тисяч і вони в хлам, стойки стабілізатора поперечної устойчивості, але це все історія про Звичайні розходники, які треба купувати. Благо вони сюди не стоять конських денег. А так, якщо ви ніде не попадете на цьому автомобілі, мається на увазі в Д Т П, розумієте, що вона у вас буде їздити. Все, по недолікам немає ніяких зауважень до цього автомобіля. Машина, вона дійсно надійна.
З цікавого по ходовій ще варто відмітити те, що в третьому поколінні Mazda три позаду у нас була багатоважільна підвіска. В четвертому у нас вже стоїть торсіонна балка. При тому неважливо, це у вас автомобіль з переднім приводом чи повним, неважливо, який у вас двигун, завжди у вас буде балка. До речі, стосовно системи повного приводу, вона тут у нас реалізована за допомогою муфти. Тобто, по факту, у вас машина з повним приводом, вона зазвичай їде на передньому, але за потреби вона може підключити також, також задню вісь і при цьому дійсно дати трошки більше стабільності цьому автомобілю.
Ну, я би сказав, що не трошки більше стабільності, воно дає таку впевненість, що ви просто собі, напевно, не уявляєте, коли ви кажете, що трошки стабільності, повний привід, навіть якщо він от адаптований або приколхожений, як часто кажуть, це завжди повний привід. Це коли зима, ви можете виділуватися, бачком роздавати перетьолочками, звісно, можна і на передньому приводу, але не так красиво, тому повний привід – це завжди топчик. Що стосовно обслуги, якщо ви хочете, щоб цей автомобіль дійсно надійно і довго їздив, порада від мене. Міняйте своєчасно мастило приблизно вісім тисяч кілометрів, свічки на тридцяти тисячах. Все. І буде цей автомобіль їздити довго і щасливо при услові, якщо ви будете заливати дев'яносто п'ятий хоча б плюс бензин. Більше проблем у цього автомобіля немає. Коробки у нього свої, коробка тут маздовська шестиступенева гідротрансформатор, механіка також тут своя, проблем ніяких нема. Будь-хто, той, хто пов'язаний з вибором автомобілів або купівлею автомобіля, або будь-хто, хто купив собі автомобіль, завжди розуміє, що наступне, що чекає після оформлення, це страхування свого залізного коня. Зараз поліс обов'язкового страхування – це обов'язкова історія. Дуже багато людей обирають собі каско, хтось собі відразу купує грін-карту, щоб можна було їхати за кордон, це як я, наприклад. І от хочу сказати, я особисто для себе знайшов дуже класний і потужний сервіс, це POLIS.UA. Чому особисто я використовую цей сервіс? І я вам зараз дам швидесеньку відповідь. Раніше я телефонував нашому менеджеру Юлі. Юля, помоги, Юля, а я щас зайнята, а я не можу, а я вже стою на кордоні, а у мене страховки нема, мені щас мандат карний випишуть. Заходиш на POLIS.UA, вибираєш не те, що тобі запропонує менеджер якийсь, а обираєш те, що хочеш ти. Хочеш з франшизою, хочеш без франшизи, чорта лисого там тільки зараз нема. Обирайте те, що захочете ви самостійно. Тому особисто я для себе вибір зробив. І класна новина для наших глядачів в тому, що з оцим промокодом ви зможете зробити будь-яке страхування зі знижкою до тридцяти відсотків. Внизу є посилання, заходите, натискаєте, отримуєте знижку.
Ну а ми продовжуємо.
Традиційно поговоримо про середньорічні витрати на Mazda три саме на двигуні два і п'ять. В середньому ця автівка у вас буде споживати близько дев'яти літрів на сотню в міському режимі експлуатації. Якщо взяти за абсолют, що ви проїжджаєте в рік п'ятнадцять тисяч кілометрів, то за цей рік ви витратите тисячу триста п'ятдесят літрів пального. На сьогоднішній момент це близько сімдесяти восьми тисяч гривень і в переводі на долари близько тисячі восьмисот доларів. Далі йдемо. Ціни на обслуговування. Якщо беремо звичайне Т О, рутина, там, мастило, фільтри, то перерахунку на рік часу ви витратите на це близько десяти тисяч гривень. Якщо візьмемо знос шин, гальм, дрібних деталей, це буде ще близько там, трьохсот п'ятдесяти доларів, що в еквіваленті буде там, близько чотирнадцяти тисяч гривень. Резерв обов'язково залишаємо на якісь несподівані поломки, можливо, щось по електроніці, можливо, десь щось прошити, підшити потрібно буде. Теж закладемо там нехай двадцять тисяч гривень. Разом порахуємо, що це у нас виходить в тисячу сто доларів, тобто сорок шість тисяч гривень на рік. Запчастини і їхня взагалі доступність. Якщо ви вирішили раптом для себе пригнати цю машину з Америки, будьте певні, в принципі, запчастин на них вистачає. Не дай Боже, ви там раптом ще в Україні попали в Д Т П, в принципі, є чимало дійсно розборок, є чимало дійсно людей, які займаються конкретно цими автомобілями. Загалом запчастини є доступними, спокійно вони є у вільному продажу. Найпоширеніші поломки та їхня вартість. За даними CarParts і форумів Mazda спільноти, найчастішими несправностями є це пошкодження різних датчиків, близько там двох-трьох з половиною тисяч за заміну одного датчика. Стук або люфт у втулках стабілізатора вам варто тому усунути близько тисячі п'ятисот гривень. Протікання термостату близько двох з половиною тисяч з роботами і ремонтом. Несправність моторчика обігріву кондиціонера близько трьох-чотирьох тисяч гривень за заміну самого блоку. Проблеми з електронікою, наприклад, з мультимедією, близько двох-трьох тисяч на діагностику і, можливо, там оновлення програмного забезпечення. Ну і загалом, якщо так підсумувати, на усунення дрібних поломок можете витратити ще там від десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень на рік. Страхування. Візьмемо стандартний поліс О С Ц П В, він буде вам вартувати від шести до восьми тисяч гривень, відповідно до страхової і тих додаткових опцій, які потенційно ви забажаєте дозамовити. Якщо взяти каско, це стандартно від п'яти до восьми відсотків від вартості автомобіля. Для машини вартістю, там, умовно, шістсот тисяч гривень візьмемо, це буде вартувати від тридцяти до сорока восьми тисяч гривень на рік. Загалом річні витрати на утримання Mazda три вам стануть приблизно в три тисячі п'ятсот доларів, що в еквіваленті є в сто п'ятдесят тисяч гривень. Це разом з паливом, з технічним обслуговуванням і з якимись можливими дрібними ремонтами. Отже, поговоримо про реалії ринку Mazda три в четвертому поколінні. На сьогоднішній момент найдешевша Mazda три вам обійдеться в десять тисяч п'ятсот доларів. Це машина з двома літрами на механіці і яка тільки приїхала з Америки, яка потребує малярних робіт по кузову. Наступна ціна у нас уже ближче до дванадцяти тисяч доларів. Там уже машина з пробігом за двісті тисяч. І дійсно це машина, яку навряд чи хочеться розглянути, тому що все-таки пробіг, якось її подальшому треба продавати. Я в ту сторону не дивився. Загалом, якщо ми кажемо дійсно про хороші Mazda трійки, то на сьогоднішній момент вони будуть починатися орієнтовно від шістнадцяти тисяч доларів, якщо ми говоримо про базову комплектацію. І далі пішло-поїхало відповідно до ваших загальних побажань По опціям або взагалі по оздобленню автомобілю, по кольорам дуже часто бувають різні прив'язки. А якщо ж говорити про верх ринку, то на сьогоднішній момент найдорожча Mazda три буде вам вартувати двадцять п'ять тисяч доларів за машину двадцять другого року з пробігом тридцять тисяч. І а, після досить адекватного удару, але, як на мене, двадцять п'ять за трійку трошечки забагато. Тому в цілому, орієнтуючись на бюджет шістнадцять вісімнадцять, в ідеалі до двадцяти, якщо дійсно автомобілі за вашим запитом не так багато, справді можна знайти хороший автомобіль, який буде і якісно відновлений, і потенційно навіть з цілою безпекою попадаються. Також це буде адекватна комплектація, як мінімум там з двозонним кліматом, з сліпими зонами, ну, взагалом, щоб вона виглядала досить нарядно. І, власне, за такими параметрами справді можна знайти цілком хороший, живий, обслужений автомобіль.
Враховуючи всі недоліки С-класу, треба врахувати одне. В будь-якому С-класі дуже багато недоліків, тому що їм треба впригнути в цю ціну і дати найбільше. І по формулі найбільше наворотів, на мою точку зору, Mazda займає своє почетне місце. І зараз у нас люди їх дуже класно розпробували. І цей автомобіль, він точно буде легко продаватися на вторичному ринку. І, можливо, я чогось ще не згадав, але це, по моїй точці зору, лідер серед бюджету шістнадцять вісімнадцять, автомобіль не старше семи років, а саме в цьому ціновому сегменті ми людям надаємо гарантію. Тому особисто від мене Мазді лайк. І я хочу сказати, що цей автомобіль серед прихильників точно вже зайняв і ще займе своє місце в тройці п'єдестала. А тепер у мене все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія один авто, величезна частина компанії один авто. Всім удачі на дорогі. Подумайте про Мазду і всім пока-пока.